Вітаю 26 жовтня, День гарбуза. Мабуть, як без мандаринів Грузію не уявити, так і Україну не можна уявити без гарбузів. Гарбуз можна сміливо назвати одним з головних атрибутів осені, різний за кольором, формою, смаком та запахом. Він може бути окрасою або головною стравою на будь-якому столі. Гарбуз – це джерело вітамінів, мінералів і мікроелементів, корисних нашому організму. Він же головний герой містичного свята Хеллоуін, яке так стрімко увірвалось в цьому столітті у наше життя. Та Хеллоуін не українське свято. Воно походить від стародавнього язичницького свята Самайна, яке відзначалось в останній день жовтня. Це традиційне свято древніх кельтів, що жили на території сучасної Британії. У цей день кельти відзначали збір врожаю і закінчення жнив, відзначали свято гучними гуляннями. За переказами, цей день вважався містичним, оскільки душі померлих на час поверталися у свої будинки і приводили з собою нечисту силу. Щоб відлякати нечисть, на підвіконня ставили картоплю і ріпу з вирізаними очима та ротом і з палаючою свічкою всередині. Пізніше ці овочі замінили гарбузом. А в XVI столітті у дорослих і дітей з'явилась традиція ходити по домівках і просити солодощі замість життя. Містична та страшна ніч, коли вулиці поповнюються нечистю, яка галасує, сміється і лякає перехожих. Таке відзначення Хеллоуін прийшло до нас із закордонних фільмів. Вже багато хто з українців б'є на сполох, адже наші діти починають брати участь у таких собі вечірках, де перевдягаються на всяку нечисть та вирізають гарбуз із страшною усмішкою. А дехто з батьків з гіркотою в голосі зауважує, що як на коляду просять дітей піти з вертепом, то ті відмовляються, а як перевдягатись на кажанів та відьом, то поспішають на випередки. Що ж робити? Заборонити їм святкувати це свято? Ні, звичайно, адже тоді дитина буде все одно таємно про нього читати та ним захоплюватись. Краще зробіть підміну. Святкуйте не Хеллоуін, а сімейне свято українського гарбуза. Гарбуза! Гарбуза? Отого прекрасного українського гарбуза, смачного, неймовірно корисного, дивовижно красивого. Так плекаймо любов маленьких українців до гарбузів. Для популяризації саме українських звичаїв і традицій і святкуємо сімейне свято українського гарбуза. Будемо оживляти давні обряди та звичаї, що пов'язані з легендарною городиною – гарбузом.
Ідеї для теплого, для веселого гарбузового дня чи вечора. І так, разом із дітьми спекти гарбузовий пиріг. Рецептів в інтернеті купа. Приготування доволі просте, смак і користь фантастичні. Друге. Вирізати гарбузові ліхтарики з отворами серденьками, створити за допомогою цих ліхтариків затишну домашню атмосферу, розказати дітям, що першими почали робити гарбузові ліхтарики ірландці, бо зрозуміли, що це крутий лайфхак. Так, це не хеллоуінська ідея і заслуга. Третє. Подивитись гарний фільм під час перегляду їсти не попкорн, а лузати гарбузове насіння. Четверте. Приготувати гарбузові яблучні фреші чи гарбузові смузі або запекти гарбуз прямокутними соломинками. Ідеальна заміна цукеркам. Скуштуйте. Чи зварити гарбузову кашу, готуючи розповісти дітям про неоціненну користь гарбуза. Продовжує молодість, підвищує гемоглобін, заспокоює, сприяє доброму сну. П'яте. Театралізувати з дітьми обряд українського сватання, гарбузовий обряд і обов'язково пісеньку «Ходить гарбуз по городу». Шосте. Виготовити посуд із невеличких гарбузів. Справжній чай матиме, до речі, п'ють через соломинку з горняток, вирізаних із гарбуза. Спробувати, як африканці, виготовити мотоциклетні гарбузові шоломи. Ага, вони таке практикують. Сьоме. Попрацювати над веселим оранжево-жовтим дрес-кодом для всієї сім'ї. Восьме. Виготовити з дітьми цікаві вироби ручної роботи з зображенням гарбузів чи розмалювати гарбузи фарбами. Дев'яте. Створити гарбузову фотозону і зробити сімейну фотосесію. Десяте. Пограти в гру «Тисяча гарбузів». Це улюблена гра. Її дуже корисно грати в дорозі, коли та здається нескінченно й довгою. Кожен по черзі або всі в унісон кажуть: було 1000 гарбузів, один з'їли, залишилось 999. Було 999 гарбузів, один з'їли, залишилось 998. Ну і так далі. До фрази «з'їли всі гарбузи» не залишилось жодного. І з дітьми краще працює принцип не заборонити, а замінити. Замінити цю чужу, не нашу традицію на щось рідне й своє. І не надаваймо тому Хеллоуіну деталі сильнішого образу солодкого забороненого плоду. Гарного нам святкування свята українського гарбуза. Святкувати його можна від серпня і допоки не з'їмо всі гарбузи. Дякую за увагу! Ставте вподобайки. До нових зустрічей!